Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних і рівнозначних доріг з участю трамвая та автомобіля. На малюнку зображено класичне перехрестя нерівнозначних доріг, на якому знаходяться трамвай і автомобіль. Щоб відповісти на питання, хто з цих двох транспортних засобів першим проїде перехрестя, ми повинні визначити напрямок головної дороги та визначити, які транспортні засоби знаходяться на головній дорозі, а які на другорядній. Табличка сім вісім інформує нас про те, що головна дорога йде знизу і праворуч. Тобто на головній дорозі знаходиться жовтий автомобіль, який рухається прямо, а трамвай, який повертає ліворуч, знаходиться на другорядній дорозі. В такому випадку жовтий автомобіль буде мати перевагу і перехрестя проїде першим. Розглянемо таку ж дорожню ситуацію на нерегульованому перехресті, де немає знаків пріоритету, тобто на перехресті рівнозначних доріг. В цьому випадку першочергове право на рух буде за трамваєм, оскільки трамвай завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами при однакових правах на рух. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!